З вами Вячеслав Ярмак. І сьогодні, продовжуючи підготовку до ЗНО з математики, знайомлячись з властивостями функцій, ми поговоримо про таку властивість, як парність та непарність функцій. Яка ж функція називається парною? Почнемо зі строгого значення. Функція y дорівнює f від x називається парною, якщо, увага, дві вимоги мають виконуватись. Перша, область визначення цієї функції є симетричною відносно початку координат. Область визначення симетрична відносно нуля. І друга умова: f від мінус х дорівнює f від x. Якщо одна з цих вимог не виконується, функція парною не є. Давайте спочатку подивимося зараз приклади, коли не виконується ось оця вимога, або навпаки, коли вона виконується, але це зовсім не значить, що функція є парною. Ну, ось такий приклад. Розглянемо функцію y від x дорівнює 2х додати 1. Область визначення цієї функції, область визначення, да? Х належить від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Тобто можна сказати, це очевидно, що область визначення симетрична відносно початку координат, відносно нуля. Але ми знаємо цю функцію, це лінійна функція. Вона непарною, не непарною не є. І тому симетрії відносно початку координат, очевидно, недостатньо для того, щоб цій функції була притаманна властивість парність чи непарність. Тут одразу можна говорити і про непарність, бо зараз у нас будуть виникати. І так, в цьому випадку функція парна, і функція y від x дорівнює g від x непарна, якщо перша область визначення її симетрична відносно початку координат так само, а друга вимога g від мінус x дорівнює мінус g від x. Тобто, іншими словами, можна сказати, просто знак мінус виноситься наперед функції. Давайте розглянемо на прикладах і подивимося різні випадки, коли виникають. Давайте я тут напишу. Коли виникають цікаві випадки. Ну, перше, давайте дослідимо ось таку функцію на парність, непарність.
Як дослідити? Перше, область визначення. Я не буду цього записувати. Область визначення цієї функції, бачимо, обмежень немає, значить х будь-яке. А раз х будь-яке число, тобто вона, область визначення від мінус нескінченності до плюс нескінченності, функція визначена, значить ця область визначення є симетричною відносно нуля. Тобто перша вимога виконана. Друга вимога y від мінус х. Необхідно підставити в запис функції замість аргументу скрізь, де ми бачимо x, мінус x. Увага, ось тут квадрат за дужками має бути. Підносимо до квадрату. Маємо х квадраті додати 2. І так, y від мінус х дорівнює х квадраті додати 2, а це є не що інше, як y від х. Дивимось. Якщо y від мінус х дорівнює y від x, або f від мінус x дорівнює f від x, така функція є парною. Значить, ця функція парна. Ось оця функція парна. Давайте подивимось випадок. Зараз заздалегідь можна буде сказати, коли функція є непарною. Ну, наприклад, y від x. Опять же, перша вимога щодо симетрії області визначення відносно початку координат тут виконана. Бо область визначення тут від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Друга вимога. Перевіряємо y від мінус х дорівнює мінус х в кубі мінус х. Ага, мінус і ще мінус х. Ось як потрібно робити. Бо таку помилку, до речі, коли пишуть знак мінус, начебто вже підставили, але ж він тут був. Учні часто досить роблять. Тому нам необхідно замість х написати мінус х, і в результаті мінус на мінус у нас виникне взагалі знак плюс. Так, якщо мінус х в кубі, то мінус можна винести з-під степеня і записати отак, а мінус на мінус дорівнює плюс х. Винесемо мінус 1 за дужки, або просто напишемо мінус. Для цього необхідно знаки змінити на протилежні. Що ми бачимо? Що наш y від мінус х фактично дорівнює мінус y від x. А що це значить? А це значить, що наша функція непарна, тобто знак мінус виноситься наперед. Y від мінус х дорівнює мінус y від x. Ми довели, що ось оця функція непарна. Звісно, Кількість парних і непарних функцій серед усіх відомих і невідомих функцій досить незначна. Більшість функцій не мають цієї властивості парності, непарності, і в цьому випадку будемо їх називати функції загального виду. Ну, приклад ось такий. Y від x дорівнює x квадраті додати 5х. Область визначення симетрична відносно початку координат. Перевіряємо, чому дорівнює y від мінус х. Для цього замість аргументу в функцію підставляємо мінус х, отримуємо. Виконуємо спрощення. Мінус х в квадраті – це є х квадраті. Плюс 5 помножити на мінус х – це є мінус 5х. Виносимо мінус 1 за дужки. Нагадаю, навіть якщо його тут немає, цього мінуса, його можна винести, записавши в дужках ось так. Мінус х квадраті додати 5х. І ми не отримали не цього випадка, не цього випадка. Бо якби функція була парною, ми б уже ось на цьому етапі отримали х квадраті додати 5х. Але оцей мінус нам давав сподівання, можливо, що ця функція ще буде непарною. І ми спробували винести його за дужки. Мінуса позбулися тут, але він з'явився ось тут. І вп'ять же ця функція не співпала з даною функцією y від x. Тому ця функція, можна сказати, що вона не є не парною, ні непарною, а це функція загального виду. Загальний вигляд. Функція загального виду. Що хочу сказати для практичного використання. Справа в тому, що функції, які мають вигляд многочлена, дуже часто легко впізнати, навіть не виконуючи підстановку мінус х. І, скажімо так, парні функції мають показник степеню змінної х парний. От давайте подивимося зараз. Y від x дорівнює 2х в четвертій додати 3х квадраті. Про що йде мова? Показник степені аргументу 4 парне число, показник степеню х двійка парне число. Я можу однозначно стверджувати, що ця функція парна. Якщо в нас буде ось такий, наприклад, випадок, Показник степеню ось цього значення 3 непарний. Показник цього степеню одиничка, він не написаний, непарний. І там, і там непарний показник, ця функція непарна. Відчуваю таке питання, а що робити, якщо ось так буде записано? Наприклад, який тут показник степеню? Справа в тому, що показник цього степеню, другий, це парне число, а показник цього степеню, ну тут же змінна взагалі відсутня, але ми її можемо написати в нульовому степені. І тоді і двійка, і нуль, вважаючи парним числом, ми можемо стверджувати в же, що ця функція парна. Що ця функція парна. Звісно, якщо це для легкий спосіб, швидкий спосіб визначення дослідження на парність, непарність функцій многочленного типу. Якщо ж функції у нас іншого вигляду, ну там, можливо, треба більш ретельно проводити дослідження. Ну от, наприклад, якщо дробова функція. Ось така функція. Тут показники в чисельнику парний показник, в знаменнику непарний і тут непарний. Якого ж вигляду буде вся ця функція? Парна чи непарна? Давайте підставимо замість аргументу мінус х і що ми отримаємо? Ще раз уважно мінус, був мінус і ще раз записуємо мінус х. Мінус х в квадраті – це є х в квадраті. Тут можна записати, що це мінус х в кубі. Тут, що це плюс х. Тепер в знаменнику можна мінус 1 винести за дужки. Отак запишемо. І потім записати цей мінус взагалі перед рискою дробу. І це є не що інше, як доведення того, що наша функція, давайте подивимося, y від мінус х дорівнює ось цьому, тільки з знаком мінус попереду. Тобто g від мінус х дорівнює мінус g від x, можна записати, що це мінус y від x. Отже, ця функція, ми довели це тільки що, є непарною, незважаючи на те, що в запису функції зустрічаються показник парного степеню, непарний показник і таке інше. Тобто треба бути досить уважними.
Що з приводу графіків можна сказати? І взагалі, де частіше за все використовується саме ця властивість парності, непарності функції? А справа тут ось в чому. Якщо функція парна, то її графік симетричний відносно осі ординат. Гарним прикладом є y дорівнює x квадрат. Графік цієї функції ми гарно знаємо, це парабола. І ось вона, очевидно, ця парабола має симетрію відносно осі ординату. Це є симетрія. Графік непарної функції симетричний відносно початку координат. Відносно точки з координатами 0, 0. Гарний приклад тут є кубічна парабола. Вона, ця функція є непарною, і її графік симетричний ось відносно цієї точки. Графік парної функції симетричний відносно осі ординат. Графік непарної функції симетричний відносно початку координат. Які завдання з цього приводу можуть виникнути? Ну, перше. Чи можна сказати, якщо відомо, що функція загального виду, тобто вона не є парною або непарною, що її графік не симетричний взагалі? Ні, це буде неправильно. От дивіться, якщо ми зробимо ось такий графічок оцієї функції х відняти 2 в квадраті. Це парабола, яка зміщена на 2 одиниці праворуч. Тобто ось така парабола. Звісно, функція ця не є парною чи непарною, але графік же її симетричний ось відносно цієї прямої. Тому симетрія прив'язується до парності непарності тільки якщо парність до симетрія це відносно осі ординат, а непарність це відносно початку координат. Відносно будь-чого іншого симетрія як може бути, так і не бути, незважаючи на парність чи непарність. Давайте розглянемо такі приклади. Нехай відомо, що функція y дорівнює f від x парна. І частина її графіка ось отак зображена.
Необхідно зобразити ту частину графіка, яка знаходиться ліворуч від осі ординат. Виходимо з того, що графік парної функції має бути симетричний відносно осі ординат. А так як в нас відомо, що функція парна, значить нам достатньо просто домалювати ту частину графіка, яка буде симетрична ось цій відносно осі OY. Це буде ось якось ось так. Тобто тепер ми бачимо, що цей графік симетричний відносно осі ординат, і він відповідає вимозі, що це функція парна. Якщо б було сказано, що функція y дорівнює f від x не парна, і частина графіка його саме такою була б, і необхідно зобразити другу частину графіку, то необхідно малювати другу частину симетрично відносно ось цієї точки, тобто відносно початку координат. А це буде ось так якось. Ось так якось. На цьому закінчуємо знайомство з дослідженням функцій на парність, непарність. З вами був Вячеслав Ярмак і команда learnayzer. На все добре, до нових зустрічей!